До нового приміщення в Олександрії Центр соціально-психологічної реабілітації дітей переїхав 3 місяці тому. Умови проживання покращились, а от проблеми з одягом залишилися ті ж самі.
По нормам передбачено, у нас куртка одна на 3 роки, тобто дитині треба цю куртку, якщо побула в центрі, передати ще для іншої дитини.
Раніше ці проблеми заклад вирішував завдяки гуманітарній допомозі, що надходила в Рівне з Німеччини. Нині його статус змінився з міського на обласний. Чи призведе це до покращення рівня матеріального забезпечення вихованців, поки що невідомо. Тому допомозі благодійного фонду тут завжди раді.
Надалі поступають такі прохання допомогти з миючими засобами, з канцтоварами, з розмальовочками. По одягу ми взагалі-то задоволені, що відгукнулись так щиро люди, рівняни, надали таку кількість одягу. Звичайно, ми трошки не перекрили питання по взуттю. Будемо надіятися, що, можливо, найближчими днями хтось відгукнеться.
Вони, як і всі діти, хочуть гарно вдягатися та бути модними. Приміряють одяг залюбки, чекають на компліменти та охоче позують перед камерою. У кімнаті, де на столах багато нового, діти поводяться щиро та безпосередньо.
Мені сподобалось кофти, да, штанчики, колготки.
Тут гарно, в школу вчусь, курточки имею. Тут кожного дня дають то такі курточки різні, дають теплі. Зимою буду ходити в них.
Нині вихованці центру вже сідають писати листи до Святого Миколая. Це будуть звичайні дитячі прохання про подарунки, але кожен з цих дітей, бодай десь глибоко в душі, загадає бажання, аби знайти собі родину. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».